Вітаю! Сьогодні вашій увазі результати плей-офф 1/8 Ліги Чемпіонів розіграшу 23-24. Лейпциг дома приймав Реал Мадрид. Наш Лунін грав в основі. Він в першому таймі зробив 3 сейви, в другому 6, а Діас на початку другого тайму приніс перемогу вершковим 0-1. Манчестер Сіті їздив до Копенгагена. Де Брюйне відкрив рахунок, Матсон його зрівняв, Сілва до завершення тайму виводить горожан знову вперед. Фоден тільки на останніх хвилинах забиває третій гол за містян. Повне домінування англійської команди у матчі. ПСЖ дома приймав Реал Сосьєдад. Парижани на класі перемогли свого суперника. Мбаппе та Баркола – автори голів. Іспанці жодного разу не пробили по воротах суперника. 5 матчів підряд Сосьєдад не перемагає і не забиває жодного голу в цих матчах. Лаціо дома приймав Байєрн Мюнхен. Упамекано отримав червону картку в середині другого тайму, а Іммобіле реалізував пенальті. А матч завершився на користь римлян 1-0. Німці завдали 17 ударів, але жодного з них в площину. Наступні матчі відбудуться 20 лютого зіграють Інтер проти Атлетіко, ПСВ проти Боруссії Дортмунд, 21 лютого зіграють Наполі проти Барселони та Порту з Арсеналом. Перейдемо до статистики. Кращі бомбардири – 4 гравці: Грізман, Голланд, Мората, Гойланд. Кращим асистентом є Сака з 4 асистами. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!